Три кольори комплектів для душової кабіни прихованого монтажу в цьому відео. Підпишись. Друзі, не знаю, як ви, а я вже собі вирішила, що якщо буду робити собі вдома сантехніку, то я обов'язково зроблю собі всю сантехніку прихованого монтажу, тому що це дуже зручно і дуже класно. Ніякого зайвого прибирання, це ж просто клас і виглядає це дуже естетично і стильно. Друзі, як же мені подобається різноманіття сантехніки на нашому сайті R S four U крапка com крапка U A. І взагалі в сантехніці зараз стільки багато класних кольорів. Ось ці системи представлені в трьох кольорах. Це хром, стильний класичний колір, це графіт, такий самий наразі популярний колір і такий свіжий, цікавий. І це білий, білий, це дуже класний колір для ванних кімнат. Мені дуже подобається. Ви можете зробити собі дуже контрастний чорно-білий інтер'єр в ванні або все біле. Ось такий блок, який вставляється в нішу, яку зробить вам сантехнік. І тропічні лієчки зверху. Вони теж прихованого монтажу. Друзі, на ці комплекти для душу п'ять років гарантії. Вони з якісних комплектуючих зроблені, стійке та надійне покриття. Друзі, таких змішувачів на нашому сайті R S four U крапка com крапка U A ще багато, тож завітайте на наш сайт, обирайте у нас сантехніку і підпишіться на наші соцмережі.